Ах, люблю цю гру. У мене прям ностальгія. Пам'ятаю, як ще на першому курсі, далеко-далеко від дому, сидів в зйомній квартирі зі своєю сестрою. Ноута купили лиш їй, ну, бо вона вчилася в інституті, а я в бурсі смердючій. Но коли вона час від часу запивала, гуляла чи кудись пропадала, у мене було пару годин, щоб порубатися в неї на ноуті. Причому треба було підбирати ігри з розумом, тому що а. Ноут слабкий і не все потягне, і б. Сестра могла повернутися в будь-який момент і могла мені дати такої пи***, що моя б жопа, бля, на німецький хрест. Тому і грав я ігри, які важили трохи більше, ніж ця гівка. Було багато ігор, які запали мені в душу, але сьогодні ми поговоримо про цю. Яка ж тут атмосфера? Зрозуміє лише той, хто хоч раз перетинав кордон, хвилювався, збирав документи і посміхався таможнику. А особливо зрозуміє той, хто перетинав кордон не з якоюсь там дружньою країною, а з якоюсь п***ю державою. Ну, коротше, я заговорився. Час збиратися. Не хотілося б спізнитися в свій перший робочий день. Перший робочий день, нервічки шалять, але по суті цей день є обучаючим. Пускаємо лише громадянин Арстоцький, усім іностранцям відмовляємо. На другий день вводять пропуска. Нічого складного, дивимося, перевіряємо і все. На третій день для місцевих хлоп'ят вводять лічну карту. Щось на кшталт нашої дії. А для типів із якогось Таджикистана треба тепер дозвіл на в'їзд. Отут уже починається. Ще не повністю, але вже пахне пісюном. Вже треба перевіряти і ім'я, і код, і паспорт, і час видачі, і термін придатності як у дозволу, так і в паспорта. Коротше, невеликий лайфхак. Як я замітив, якщо чел дає вам документи і починає бикувати в стилі,
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву, сука.
то процентів так вісімдесят, що у нього все з бумажками нормально. А от якщо приходить якась жіночка і починає ласкаво говорити і плакатися на життя, о, тут, походу, у неї з документами не все нормально. На четвертий день нам приходить розпорядження з інфою, що тепер ми можемо затримати любого, у якого ми виявимо якісь трабли з документами. Ну або любого, хто нам просто не сподобається.
Здравствуйте.
Что за хуйня с тобой, блядь? Паспорт давай, блядь. А, простите, пожалуйста. А можно побыстрее? Я спешу. Не понимаю, зачем вообще этот пункт открыли? Зачем, к чему эти границы? Ну, братский народ все-таки. Що ти мені це розказуєш? Що? Це, це наркота? Ти, ти, ти десять год тюрми.
В цей день я влетів на перший штраф. Хто знав, що цей фон позаду в'їжджаючих – це таблиця роста, і її треба перевіряти. І в цей же день до мене прийшла та сімейна пара із тої короткометражки. Лиш там вони оказалися терористами, а тут просто подружжя. Ясне діло, я їх пропустив. Тут, в принципі, можна побачити, з якою політикою я проходжу ігру цього разу. І я відігрував безжалосного вінтика системи і безбашеного революціонера. В цей раз я хочу відіграти максимально приближеного до життя. Я і не тупий КГБшник, но я і не мать Тереза. Я поки і не революціонер, я просто роблю свою роботу. Але чим більше і бідніше живе моя родина, і чим більше статей я прочитаю про зниклих людей, тим більше в моїй голові складається пазл, що треба валити з цієї Арстоцьки. Ну, а поки почався п'ятий день. Фодія дозвіл на роботу. Ще більше бумажок, більше запросів, більше проблем. Минає день спокійно. Баришня передала мені записку, в якій просила не пропускати мужика, який йде за нею. Е, він запросив їх з сестрою на роботу в Арстоцьку, ну, в неї підозра, що він не полуничку їх збирати покликав. Я арестовую, уй, блядь. Ібо нехер тут всяким таким займатися. А, і ну, під кінець тип себе зірвав. <clears throat> Ну, це так, к слову. Да, і в родині починаються проблеми з фінансами, так що треба щось придумати. День шостий. Мені встановили сканер на роботу, і тепер, якщо вага не сходиться з бумажкою і на вазі, я маю повне право провести обшук. І тепер можна юзати нюси.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Щось у вас, бабушка, тридцять кіло не сходиться.
Та то не сходиться, та то бабка ж їздила лікувати, ти грижа вилізла ззаду, там гноїться, поки текло, та я поїза грибочки, том та й наїлась, набрала трохи баба, та й стара стала. Вона ж гноїться, все вилазить, там вилазить. Я то обрізаю, воно то росте, то й росте.
Проходь.
Ой, дякую, внучок, ой, дякую. <clears throat> Дякую, дякую.
Господи боже, грибочки. У вас тут п'ять грам не сходиться в вазі. Мусимо робити перевірку. Роздівайтеся.
А, ви що, ні, з цим строго у нас. У нас навіть якщо п'ять грам, все треба перевіряти. А, Петренко, зайди до мене в кабінет.
Обшуковую я, значить, калічанина, і мені вирубили електроенергію.
Да, да. Куди їдете? Ага. Так, ти, я, я то, я ж я так казав, ти бачив, яка в неї там дирінь вообще? Ну й... Блять. Петренко.
Що?
Що ти шокаєш? Тащи сюди свічки, лиш дивись там. Банки стоять.
На наступний день, вже в реальному житті, щось світлопостачання відновили, давайте продовжимо. Затримують трьох контрабандистів, ніякої премії чи щось на кшталт. А дома узнаємо, що наш син хворий і треба ліки, на які у нас нема грошей. Тобто вони є, але придеться скоротити гроші на продукт. День сьомий. Пів родини хворіє і відчуває голод. Треба срочно щось міняти. Сьогодні на пункті був особливий персонаж. Він сказав лише «Орден не спить» і пішов. На восьмий день мною стали цікавитись революціонери. Вони лишили мені їх метку і попросили пропустити двох їхніх агентів. Якщо чесно, не знаю, чи в житті таможник став би так різко допомагати іншій групі, ну, хто вони там. Я більше схиляюся, що таможник би, якщо подумав про гроші, став би більше дружити з контрабандистом. А ще сьогодні наш пункт відвідує начальство.
Ух, ю- а, б- бажаю здоров'я.
Що тут, блядь, смердить, як на помийці, ёб твою мать. За тиждень три штрафа дав, йобаний. Ой, ладно, нема у мене часу на тебе. Ось, о, повісь на стіну.
Вау, це, це мені г- грамота. Я, я дуже вдя.
Я приїду через тиждень. Лиш попробуй мене, сука, зганьбити тут.
Звичайно, я, я вас не підведу. А знаєте що? Пизду. Я сижу тут як проклятий. Моя сім'я в холоді і голоді, а я маю терпіти цього напищеного індюка? Петренко!
Так точно.
Слухай сюди. Най щас дуєш в офіс. Хай там випишуть на мене два пустих бланка і пропуска.
Дозвольте питання.
Дозволяю.
А нащо?
А це, Петренко, м'яко кажучи, єбе не должно. А грубо кажучи, не твоє діло. Пошуршав.